Головний каналізаційний колектор Черкас знову затріщав по швах. Цього разу аварія трапилася на вулиці Гоголя між Енгельса та Сідова. Там ще в першій половині дня пішов під землю асфальт. Уже по обіді на очах нашої знімальної групи провалля розрослося із півтора метра в діаметрі до п'яти. Зараз на місці працюють аварійники міськводоканалу. Кажуть, причина цієї комунальної халепи традиційна. Колектор збудований ще в шістдесятих роках, уже давно віджив своє. Газова корозія ще й пришвидшила руйнацію залізобетонних труб. Нагадаю, три роки тому теж навесні, буквально за кільканадцять метрів від нинішньої аварії, трапилася найбільша за всю історію міста. Тоді у каналізаційну вирву втрапили «Жигулі». Дивом ніхто не постраждав.
Основна задача – зупинити провалля і організувати перекачку стоків по водній лінії, яка зараз монтується швидкими темпами. А потім вже буде цей аварійний участок відглушений спеціальними пневматичними заглушками гумовими і будемо виконувати земляні роботи.
За прогнозами комунальників, ремонт колектора триватиме не менше місяця.